Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях, і сьогодні я хочу показати нову розпаковку посилочок із Америки. Подивіться, яка велика гора. І зараз я розкажу про кожну із них. Ну що, почнемо. І перша посилка, мабуть, що із MillHill наборами. Зараз я її розпакую, покажу, що там. Ось така коробка і посилка. Да, MillHill. Зараз глянемо, що тут. Ось така пачечка. І перша ось така називається «Водоспад». На перфорованому папері ось такий. Гудзичок у нас є пластиковий, така черепашка. І така картинка. Їх є декілька. Раз, два. Наступна крокуси. Також на перфорованому папері. І пластиковий гудзик ось такий. Сердечко. Ось. Гарний такий наборчик. Так. Ось такі конячки. Гудзичок. Гудзичок ось такий листочок пластиковий. Наборчик гарний. Кому сподобалось, замовляйте. Знову крокуси. Так, крокуси 3. Раз, два, три. Наступне. Ось така осінь. І гудзик у нас пластиковий. Ось така собачка. І таких наборів у нас раз, два, три, чотири. Все з цієї коробки все. Замовляйте. Кому що сподобалось, пишіть. Наступний набор ось такий. Зараз його відкриємо. Ось ще одна коробка. Ой, так туго закрити. О, які гарні набори. Natural Shell. А тут у нас ось гудзик заміна на пластиковий. Зараз глянемо, що за гудзик. Ось така зірочка.
Ось вона тут, зірочка. І таких наборчиків 4 набори. Кому сподобалось, замовляйте. Наступний набор ось такий Same Time. Немає тут гудзика. Такий гарний набор. Тут на тканині вишивка з такого блакитного кольору, сіро-блакитний колір. Так, сови. Так, який у нас тут гудзик? Летуча миш. Фламінго. Ось який у нас пластиковий гудзик. Це коза. Далі у нас це колібрі, мабуть, що пташка. Такий гудзик. Бджілка. На перфорованому папері вишивка. Так, знов фламінго. І знову фламінго. Так, фламінго у нас три. Три фламінго. Ось таких замовляйте. Наступна ось така, мабуть, знов MillHill. Так, і що тут? Ще одна коробочка. Так, наборчики. Перший.
Кобили фуксія.
Такий набор. Що тут у нас? А у нас тут, мабуть, немає гудзика. Так, гудзика немає. Без гудзика на перфорованому папері. Ось такий набор MillHill. Новинка. Так, це Holiday Flip Flops. Святковий. Тут у нас заміна іде жовта карточка і ось такий гудзик. Наступна місяць. Cat. Місячний кіт. Тут у нас гудзичок є, а гудзичка тут також нема. На перфорованому папері. Так, гудзика нема. Ось такий кіт. Замовляйте, хто любить котів. Наступна ось такі верблюди.
І ось такий гудзичок. Салатова зірочка. Наступне. О, піони. Будь ласка, піони, хто замовляв, хто бажає, такий перфорований папір. Ось такі піони. Докс собачки, собаки. Новинка. Так, тут я дивлюсь, вже немає гудзичків. Ось такі набори. Гарні. Це новинки. Серія нова. Ось така собака. Так, вони всі без гудзиків. Ще одна собака. Ось такі собаки. Хто хоче, замовляйте. О, подивіться, яка краса. Перфорований папір, ниточки. Ось такий. Дуже гарний. Ось така мініатюра така. Дивіться, гудзичок золотенький. Дуже гарно. Чіпі. Яйце пасхальне, мініатюра. Бісер, магнітик. Це магнітик. Це також магнітик. Два магнітики ось таких. Все, наступні набори. З цих наборів все. Наступний набор. Це вже не MillHill, це вже щось велике. Зараз розпакуємо. Так, що тут? О, щось таке величеньке. О, гляньте. Яка краса пішла. Dimension, 2003 рік. Американець. Американець. Ось така краса. Наступна. Щось нам цікаве. О, гляньте. Орел. 1997 року випуску. Американець. Ниточки, палітра така, ниточки. Гарний набор. Розмір 51 на 33 сантиметри.
Наступна. Наступна. Ось така. Квіти. Ось така палітра ниточок. Гарно. Замовляйте, кому сподобалось. Наступна. Ось така. О, дивіться, яка краса. Виріб 2010 року. І хіна. Ось така палітра, розкладочка така гарна в китайці. І така собака. Кому подобається, замовляйте. Ось така коробка. Що тут? О, американець. Американець 2001 року. Подивіться. Ось такі ниточки, канва. 28 на 28 сантиметрів. Дивіться, які левенятка. Замовляйте. Наступний конверт. Ось такий. Так. Китаєць. Дивіться, яка краса. Один. Наступна. Так, китайці я бачу. Китайці такі самі бістро. Кафе бістро. Golden Collection, Dimension. Розмір 46 на 27,9. Замовляйте. Дуже гарний набор. Розкладочка ось така.
І ось такий маяк. Також китаєць, розмір 27,9 на 43,1. Китаєць, розкладочка така, палітра ниточок. Ось такий набор. Дуже гарний. Ще щось цікавеньке. Ось такий виріб. Dimension, розмір 3048 на 3048. Американець. Ось такий американець. Ось такий. Тканина і стільки ниточок багато. Замовляйте. Ще один пакуночок. Так. Так. Ось, гляньте, яка краса. Зимовий притулок. Dimension. Американець. 2007 рік колекція. Дуже гарний. Наступне. Ось такий набір. Американець, 1999 рік. Ось. Все є. Ниточки, все є. Замовляйте. Все. Ось і всі набори переглянули. Замовляйте, що вам до вподоби, підписуйтесь на канал, задавайте питання. До побачення.